Протягом доби на фронті відбулося 104 бойові зіткнення. Ворог активізувався на сході. На Бахмутському напрямку наші сили оборони відбили 33 атаки противника. Це найбільше за добу. ЗСУ протистояли окупантам в районах Білогорівки Луганської області, Спірного, Кліщіївки та Андріївки на Донеччині. Йдеться у ранковому зведенні Генштабу. 30 разів підрозділи РФ безуспішно йшли на штурми на Новопавлівському напрямку. Стримували їх українські бійці також на Авдіївському, Лиманському та Оріхівському напрямках. Не дозволили окупантам просунутись і на лівобережжі Дніпра.
ГУР опублікувало відео, як наші розвідники знищують російський ЗРК «Стріла-10». Зенітно-ракетний комплекс був замаскований серед дерев. Наші фахівці його виявили і завдали удару. Сталося це 14 квітня, саме у день, коли ворожі зенітники святкували День військ протиповітряної оборони. І за добу наші бійці знищили 16 артсистем, 13 бойових броньованих машин та 9 танків. Вбитими та пораненими окупанти втратили 920 військових. Такі цифри зранку навели у Генштабі ЗСУ. Росіяни змогли знищити Трипільську ТЕС, що під Києвом, тому що в регіоні закінчилися ракети для її захисту. Про це в інтерв'ю PBS News заявив президент України Володимир Зеленський. Він додав, що союзники дають Україні ту чи іншу техніку, але з нею у нас дефіцит. Та й своє небо ми захищаємо самі.
Я вам наведу один приклад, дуже простий, на Трипільській станції. А від неї залежить світло в Київському регіоні. Летіло 11 ракет. Перші 7 ми знищили. 4 знищили Трипілля. Чому? Тому що було ракет 0. У нас закінчились всі ракети, які захищали Трипілля.